Олена Петрівна, ще останнє. Де моя відеокамера, яку у мене украла поліція?
О, давайте це не до мене. Я там була.
Ні.
Давайте тільки по тому, по моєму.
Щас.
Оце дивіться, я виїжджала.
Ні, по вашому. Дивіться, коли ви були у мене, ви спитали,
Дев'ятий!
ви питали, де ваша дочка? Де, що з нею? Які наслідки? Ви мене тоді питали. Ви мене записано на аудіо. Ви мене питали. І я б тоді подумав, а звідки ви знаєте, де моя дочка і які наслідки?
Це ви мені за свою дочку сказали.
Так от на відеокамері якраз і були, якраз і були оці записи з моєю дочкою.
Нема?
Тому ви добре знаєте про відеокамеру.
Я вас не запитувала про вашу дочку. Це ви сказали, що ваша дочка хвора, і показали мені кіпу документів, що ви воюєте з лікарями. Це ви мені за неї сказали. Я вас тоді перший раз в житті бачила. Перший раз в житті.
Я знаю, що ви перший раз в житті бачили, але
Я не знаю про вас взагалі нічого.
за те, що пограбували і побили мене тоді.
Ну, то я тут ні при чому.
Ви тоді розпитували. Так, то, зараз, хвилиночку. Значить, от ви два патрона забрали, да? Два тоді, пам'ятаєте? Два сигнальних патрона забрали.
Да.
Ви провели експертизу, я так поняв.
Да. Угу.
Чому ви один патрон мені не повернули, якщо все нормально?
Тому що під час проведення експертизи ці Розказую.
Вони ж однакові були, патрони.
Експерт під час проведення експертизи проводить їх зривання, а тому вони непридатні для подальшого використання.
Яке взривання? З одним провели, а другий, якщо він не відповідає вибуху небезпечної, так сказати, знаряддю, то ви мені повинні другий повернути бути.
Я вам не повинна повернути, оскільки вони були.
Ні, так я заплатив 200 гривень у магазині, у Обухові. І коли я прийшов купити ще один у них, вони сказали, тут якийсь мунак із Кагарлика натравив поліцію.
Ви вже це казали. Давайте.
Натравив поліцію. І вони в нас вигребли все. І вони мене собираються це знайти і побити.
Вони використали під час проведення експертизи обоє сигнальних патронів, а тому вони непридатні для вашого подальшого використання.
Як вони? Ну, вони ж однакові. Один використали, непридатний, верніть другий.
Це я не маю права втручатися в діяльність експертів.
Верніть другий.
Приберіть ногу.
Ну, в общем, злодюги, на злодюги сидите і злодюгами поганяєте.